Вітаю всіх юних телеглядачів, які зібралися біля екранів. Це програма «Дитячий світ», де ви маєте змогу познайомитися з талановитими особистостями нашого краю. Кожна людина талановита від природи, але хтось розвиває свої здібності, а інші ж соромляться заявити про себе. Ми розкажемо історії тих, хто, незважаючи на перешкоди, досягає висот ще у юному віці. І, можливо, саме після програми «Дитячий світ» ви повірите в себе і почнете розвивати свій талант. І сьогодні ми познайомимо вас із фольклорним колективом «Світлячок» села Гельмязів, мета якого – прививати своїм вихованцям любов до українських традицій. Діти тут співають українські пісні, вивчають вірші та гуморески, а також вишивають нитками та бісером.
Я вже займаюся 2 роки світлячком, мені дуже цікаво у ньому. Там ми учимо всякі веселі пісні, нам усім колективам дуже весело там у світлячку.
Мені найбільше подобається, що ми подорожуємо по різними городами, вивчаємо нові пісні, гулянки там.
А в яких місцях ти вже побував?
Ну, в Черкасах, по Золотоніському районі, у Києві.
Керівник Валентина Пономаренко каже, що дітям треба прививати любов до рідного краю змалечку.
Слово для любові, для молитви кожен вибирає сам собі. І ми вибрали слово для любові, для молитви. Ми збираємо і поширюємо обрядодійства рідного краю. Вже відтворили їх дуже багато. У нас є і обрядодійства, звичайно, щедрівки, колядки, да? Засівалки. Що ми ще знаємо?
Веселі ігри.
Веселі дитячі ігри. У нас мета наша відродити обрядодійство в усій його красі, не окремо взяту пісню.
Ха-ха-ха! Пара пішла вуха, а що мені весело? Завтра то собі. Ой-ой-ой, слабка дука, попий, козаче, молока. Що? А я не можу не точі не грама, як вийшов із столу. У мішок поклали шматок хліба й сала, щоб щастя водилося, а невдача минала.
Юні фольклористи встигли побувати на багатьох фестивалях народної творчості нашої області. Це і грайлива веселка в місті Черкаси, і багато конкурсів, які відбуваються в Золотоніському районі. Діти в майбутньому мріють виступати на великих сценах відомих талант-шоу. Вони переконані, що їхні таланти мають побачити всі. Як бачимо, для того, аби розвивати свої таланти, не обов'язково жити у місті. Достатньо лише бути наполегливим у досягненні своєї мети. А зараз ми переходимо до найочікуванішої рубрики «Територія таланту» з братами Мандриковими. Про кого ж сьогодні розкажуть нам хлопці? Дивимось!
Всім привіт! З вами рубрика «Територія таланту»,
де ми будемо розповідати про талановитих і неординарних людей нашого міста.
А сьогодні ми поговоримо про мистецтво танцю. Ваня, а ти любиш танцювати?
Так, я люблю, звісно, танцювати, наприклад.
Так, брате, тобі треба серйозно працювати над своїми рухами. Так.
Що? На себе подивись, теж мені великий хореограф.
Гаразд, Ваня, не ображайся. А ми розкажемо про талановитий колектив Наталі. І вони нас навчать танцювати, робити класні Рухи, звісно ж.
Рухи.
Так що дивимося.
Наталію, скажіть мені по секрету, навіщо потрібно танцювати?
По большому секрету. Только никому. Во-первых, это должно идти изнутри, от души. Танцы надо любить. Танцы развивают грацию, пластику. Плюс это идет еще как физическая подготовка, физическая нагрузка, которая помогает держать себя в форме. И вообще танцевать это классно.
Наталя, а які емоції ви відчуваєте, коли танцюєте?
Когда я танцую, я живу танцем. Эти чувства, их очень тяжело передать. И я себя всю посвящаю, дарю людям.
Де ви любите танцювати і де вам вдалося показати свій талант?
Танцевать мы любим везде, потому что танцами мы живем. А таланты мы показываем последний раз, вот мы были 15 февраля в Одессе. Мы заняли первые места, одно только второе. Мы настолько понравились в Одессе, что президент танцевального центра Марич сразу взял наши визитки, чтобы в дальнейшем с нами работать, приглашать на концерты. Также летом мы были на открытом чемпионате Украины, мы заняли тоже призовые места. И хочется похвастаться, что за год мы очень много достигли, бо наша гордость, наши кубки, что за такой короткий срок у нас столько побед.
Що треба робити, щоб стати професійним танцівником?
Ну, для начала, как я уже говорила, танцы надо любить, усердно заниматься, стараться, слушаться руководителя и время. И, в принципе, все получится. А самое главное, желание, чтобы было. И я думаю, можно спросить и услышать мнение именно наших танцюристов, которые уже получили награды, которые пришли и здесь начали заниматься, уже чего-то достигли.
Я вважаю, щоб стати гарним танцюристом, потрібно спершу, звичайно, бажання танцюриста. Натхнення це, звичайно, йде від душі, воно всередині танцюриста, потрібно, звичайно, фізичні дані, тренуватися і, звичайно, слухатися тренера.
На мою думку, щоб стати гарним танцівником, потрібно пластика, грація. І, звичайно, якщо ти виходиш на сцену, потрібно ну, посміхатися, щоб ну.
Я зрозумів. А ти як вважаєш?
Ну, щоб стати добрим танцюристом, потрібно, по-перше, хотіти танцювати.
А чи кожен може навчитися танцювати?
При желании, да. Когда к нам приходят люди в возрасте даже 65-67, и они танцуют. Да.
Класно.
Да, получается, приобретают пластику, грацию, потому что они хотят, у них есть стремление, у них есть цель.
А смуглянка, молдаванка отвечала парню глав партизанский, молдаванский. Собираем мы отряд, нынче рано партизаны. Дом покинули родной, ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый, клен зеленый листы здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной.
Ребята, вы же поете, а давайте попробуем соединить ваш вокал, наши танцы и посмотрим, что с этого получится, какой эстрадный номер.
А зараз буде весело.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 물을 내려 품고 입은 여자, 밤이 오나 심장이 뛴다 잡아는 여자, 그런 저 입은 여자. 나는 사나이, 낮에는 나나 그때 사람 그런 사나이, 커피 식기라 전에 완전대로 사나이, 밤이 오나 심장이 뛴다 잡아는 사나이, 그런 사나이. 가름매고 사랑스러워 그런 love, hey 그 바로 love, hey 가름매고 사랑스러워 그런 love, hey 그 바로 love, hey 신도와 더비니 같이가 에에에에 에.
Дякуємо, Наталі, за цікаву розмову та позитивні емоції.
І тепер ми теж будемо тренуватися щодня.
Всегда, ребятки, пожалуйста, мы вам рады. Наш зал открыт для вас всегда, так что приходите.
Сподіваюся, що історії успіху обдарованих особистостей, з якими ми сьогодні познайомились, надихатимуть вас, юні наші телеглядачі, розвивати свої здібності і у майбутньому досягати висот в улюбленій справі. І пам'ятайте, ви талановиті, і у вас обов'язково все вийде. І, можливо, у наступній програмі ми розповімо про вашу історію успіху. А це була програма «Дитячий світ». До наступної зустрічі!